Всім привіт! З вами Alegria, я Джулія Ніколь. Сьогодні ми знову в Бенідормі і покажемо вам топ три найцікавіших готелів, які ми підібрали саме для вас, бо вони різні по категоріям та різні по бюджету. Тож ходімо дивитися. Тож перший в нашій добірці це готель Меркурія Бенідорм. Він нас зацікавив тим, що він новий, відкрився улітку двадцять другого року. Ходімо дивитись. Зараз ми прийшли подивитися номерний фонд цього готелю. Усього тут сто вісімдесят три номери, вісім поверхів, є номери від класу стандарт до пентхаусів. Все чистеньке, свіженьке, пахне свіжою, ну не краскою, але такими свіжими матеріалами. Я дуже люблю такий свіжий аромат. Я думаю, ви зрозумієте, про що я. Саме зараз ми з вами подивимося номер класу люкс або делюкс. Точно не пам'ятаю назву, але це один з найкращих номерів. Є ще кращий, але він ще не добудований, бо цей готель відкрився влітку двадцять другого року. Тож будемо дивитися те, що є, і там, де люди вже можуть відпочивати. Ходімо. Що ж, давайте подивимося наш номер. Він дуже сучасний, тут є все, що вам потрібно. Тут і зона відпочинку. В цій частині така, можна сказати, гігієнічна зона, бо не зрозуміло, де ванна кімната, де туалет. Давайте подивимось. А, тут душова кабіна з, ці, з цього боку, а з цього боку, я так розумію, туалет. Так. Тобто ванна кімната розділена на дві частини. Дуже цікаве рішення. Одразу ми попадаємо до спальні. Я думаю, що ліжко повинно бути м'якеньке, але ми не будемо перевіряти. Все гарно, чистенько і відчувається оцей новий аромат, знаєте, нового такого, нових меблів, тканин. І ходімо зараз на терасу, вона тут дуже гарна. Ми на першому поверсі, і дивіться, яка тут цікава зона з видом на басейн, на такий сад. Тут є затишок. І мені дуже подобається, я б тут відпочивала.
Що ж, ми відвідали готель Меркуре Бенідорм. До речі, він належить до крупної французької мережі готелів Акор. Це дуже гарний, затишний, сучасний готель. Я розповідала, що він відкрився не так давно, влітку двадцять другого року. Тут є все, що вам потрібно для відпочинку. Басейн, бар, ресторан, гарні номери, паркінг. Все, що тільки ваша душенька забажає. Номери тут стартують від ста сімдесяти євро, тому якщо вам сподобалось так само, як і вам, приїжджайте, я думаю, ви будете задоволені. Наступне місце про домашній затишок, адже тут можна орендувати квартиру. Це Two Sleeps Apartment Бенідорм. Тут є всього сімдесят квартир, і одна з таких вам обійдеться в дев'яносто євро на двох. Ходімо подивимось.
Two Sleep Apartments Бенідорм – це апарт-готель в Бенідормі, де ви знімаєте не просто номер, а цілу міні-квартиру. В кожному такому номері є, звичайно, спальня, кухонна зона та ванна з туалетом. Це дуже вигідний і зручний варіант для відпочинку всією родиною, якщо ви хочете готувати власноруч, або якщо у вас є багато членів родини, або якщо у вас є визначений бюджет, куди потрібно вмістити усю вашу велику родину. Тож для будь-яких цих випадків це дуже гарний варіант. Готель знаходиться на одній з центральних прибережних вулиць, де ви знайдете величезну кількість магазинів, сувенірних лавок, кафе та ресторанчиків і, звичайно ж, море в п'яти хвилинах ходьби.
Що ж, висновку по цьому апарт-отелю такі. Місце просте, але воно в центрі і всередині затишно. Я дізналася ціни. На чотири доби на двох чоловік номер вам вийде в шістдесят п'ять євро. Це дуже гарна ціна. Тим паче є вид на море. Також є номери на трьох та на чотирьох персон. Тож дізнавайтеся на сайті наявність номерів та вам порахують точну вартість. Наступний в нашому списку це готель «Бразил». Це трьохзірковий готель, де номери стартують від дев'яноста євро за добу. Він знаходиться не дуже близько до моря, але в нього є власний басейн і, до речі, напроти є поліція. Тож, якщо, не дай Боже, у вас щось трапиться, ви знаєте, куди звертатися. Ходімо, подивимось.
Це трьохзірковий готель «Бразиль», де є все необхідне для вашого життя, при цьому демократична вартість. І хоч він знаходиться не на береговій лінії, ви можете насолодитися прекрасним сонечком біля басейну або відправитися на пляж. Звичайно, в готелі є обідня зона, зона лаунж для відпочинку та навіть для гри в більярд.
А це тому, що тут невисока ціна. Я дізналася, що у вільні дати номер на двох буде коштувати всього тридцять чотири євро разом зі сніданком. Тож дуже гарний демократичний варіант. Що ж, це була добірка готелів Бенідорму.
Вони були різні по категоріям та вартості, від середньої до найменшої вартості. Сподіваюся, що ви знайдете щось для себе. А якщо ви хочете дізнатися більше про якесь інше місто, пишіть нам в коментарях, і ми обов'язково поїдемо туди і знімемо для вас огляд. З вами була Alegria, я Джулія Ніколь. До зустрічі!